Як Володимир Зеленський бачить цю зустріч з російським диктатором? Давайте послухаємо президента.
Як ви собі уявляєте цю зустріч? Це було ще третє запитання.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі...
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в 19-му році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити. Правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це заради, передусім, для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок. Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт.